Коростенські каратисти з клубу «Скеля» знову серед найкращих. Спортсмени взяли участь у міжнародних змаганнях «Банзай Кап Open 2025» у Берліні, де Україна посіла третє загальнокомандне місце, а також у всеукраїнському турнірі «Чемпіонат зі стильового карате» у Києві, де вибороли перше загальнокомандне місце.
Наш клуб виїхав 4-5 жовтня на змагання в Німеччину, місто Берлін, де прийняло участь 1010 спортсменів 146 клубів і 22 країни. Наш клуб гідно представив нашу країну. Ми зайняли там 2 золотих, 3 сріблих і 11 бронзових нагород. Також ми 19 жовтня поїхали на змагання в всестильовому чемпіонаті, всеукраїнський стильовий чемпіонат по карате в місті Київ. І серед 15 клубів і 8 областей наш клуб зайняв перше загальнокомандне місце. Виграв там 30 золотих, 29 сріблих і 34 бронзи.
Для спортсменів ці турніри не лише випробування, а й безцінний досвід.
В Берліні я зайняла перше та друге місце. Перше по ката, а друге по спарингам.
Розкажи, будь ласка, де тобі було складніше, в Берліні чи у Києві?
В Києві.
А чому так?
Там було багато суперників спарингів. І я виграла всіх. Навіть великих дівчат. І ще я поїхала в Берлін сама, а в Київ з мамою поїхала. І ще з братиком Льошею.
То це ти в Берлін така маленька їздила сама?
Так, сама їхала.
І тобі не було страшно?
Ні, не було.
А чим тобі подобається карате?
Бо добрий тренер, дуже багато класних завдань задає. Мені дуже подобається.
В Берліні третє місце, а в Києві два перших.
Угу. З яких країн були спортсмени в Берліні в твоїй категорії?
Ірландія, Нідерланди, Іспанія і Німеччина.
З ким було найважче?
Ні з яким. Ну, саме з ірландцем.
Що ти відчуваєш, коли на міжнародних змаганнях піднімаєшся на п'єдестал з прапором України?
Це буде облегчання, тому що, ну, ти тренуєшся на тренуваннях, а потім вже піднімаєш прапор України, це, ну, це кайфово.
Який секрет успіху справжнього спортсмена?
Секрет успіху – це слухатись тренера, тренуватися і виступати.
Каратисти кажуть, що за кожною медаллю години тренувань та настанов тренерів.
В Києві я посіла перше місце в катах та третє у спарингах. Потім я в Берліні в катах виграла перше місце і в спарингах третє.
Що тобі найбільше подобається в змаганнях взагалі?
Те, що там дають медалі, кубки, і там дуже круто.
У тебе є друзі в команді?
Так.
Хто?
Максим, Льоша, Аліса, ще один Льоша, Марк. І там дуже багато людей.
А скільки ти взагалі карате займаєшся?
4 роки. Вже четвертий.
А чому ти вирішила обрати саме карате?
Не знаю, але мені вони дуже подобається.
А чим?
Тим, що там круті удари.
Угу. А який ти удар вважаєш найкрутішим?
У Ромалаші.
Угу. Покажеш нам?
Так.
Давай.
В Києві я посів третє і третє, а в Берліні друге.
Скільки вже займаєшся карате?
6 років.
Подобається?
Так.
А чим тобі подобається карате?
Ну, по-перше, це спорт, це для себе саморозвиток. Плюс у мене тут друзі. Мені просто тут подобається.
Багато друзів?
Так, весь клуб.
Ти кажеш, що в тебе тут багато друзів. А наскільки взагалі важлива підтримка на змаганнях команди, друзів?
Дуже важливо.
Впливає якось?
Угу. Ти виходиш перед боєм, якщо тебе не підтримують, то більш всього ж ти погано виступиш. Якщо тебе підтримують твої друзі, то тебе дух з'являється.
В Берліні скільки було взагалі учасників твоїх категорій, з яких країн?
Без веса в мене було 30 з чимось там людей.
З яких країн?
Нідерланди, Німеччина, Туреччина, Україна теж були багато, Італія.
Ким було найскладніше?
З турком. Там один мені запам'ятався.
А чим запам'ятався?
Він мене виграв і цим і запам'ятався. Я його запам'ятав, я його колись виграю.
За кожною перемогою тренер. Людина, яка бачить потенціал у кожній дитині і допомагає йому розкритися. У спортивному клубі «Скеля» два тренери – Володимир та Кирило Зеленови, які й підготували спортсменів.
Як ви оцінюєте результат виступу спортсменів?
Дуже добре, тому що діти наші виложились на всі 100%, батьки нам допомагали з поїздкою, всі дуже гарно виступили, нема таких дітей, що приїхали без медалей. Всі дуже вражені поїздкою, всім сподобалось.
На вашу думку, чому вдалося досягти такого результату?
Ну, я вважаю, що це дисципліна і наполегливість дітей, тренерів та батьків.
Тобто все як єдиний механізм повинно працювати.
Точно так. Всі разом працювали, всі разом дійшли до результату.
Після успішних виступів у Берліні та Києві спортсмени не зупиняються на досягнутому. Коростенські каратисти клубу «Скеля» продовжують підтверджувати свій високий рівень і вже готуються до нових змагань.